Доброго вечора. Майже смертельна мовчанка накрила Зеленського і вулицю Банкову в Києві. Абсолютно не дарма. Вони готуються фактично до капітуляції. Жодних сумнівів майже не існує. На завтра, на двадцять третє квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, емісари Трампа будуть в ультимативній формі вимагати, щоб емісари Зеленського погодились на так званий план Трампа, який фактично дорівнює капітуляції. Слово ультиматум, напевно, не повинно використовуватись на адресу емісарів Зеленського, а саме Єрмака. Напевно, там буде так званий міністр закордонних справ України Сибіга. І, чесно кажучи, важко назвати його міністром оборони України Умерова. Саме вони були тиждень тому у французькій столиці за кошти українців. І вперше саме там до них були доведені елементи так званого плану миру Трампа, а фактично капітуляції України. І саме тому тоді, тиждень тому, Зеленський замовк. Гнітюча і буквально мертва тиша, яка, як я сказав, може означати лише одне. Вони готувались до цього моменту давно, і тому вони повинні мовчати. Злочини, а особливо злочини геостратегічного гатунку, робляться в абсолютній тиші. Це вони так вважають. Знову ж таки, вже фактично немає сумнівів в тому, що цей кривавий шлях до квітня дві тисячі двадцять п'ятого року розпочався буквально в перші тижні року дві тисячі двадцять другого. Я знову хочу вам нагадати, щоб ви пригадали. Одна за одною дві зустрічі антиукраїнської коаліції нижчого рівня в рамках так званого нормандського формату. Перша була в Парижі і друга була в Берліні. Обидві тривали, просто взагалі це не вкладається в голову, приблизно по вісім годин. Єрмак, повернувшись після другого засідання антиукраїнської коаліції у вигляді Нормандії, заявив, що він не відступив. Я відразу зрозумів, що, напевно, там були узгоджені варіанти і механізми капітуляції Україні. Можливо, йому не довели, що готується широкомасштабна агресія. А можливо, йому саме це і довели. Не ведуться розмови стратегічного характеру, тим більше не на рівні радників і голів офісів президентів або прем'єр-міністрів тих чи інших країн, і особливо в часи війни або напередодні війни, як це відбувалось в січні дві тисячі двадцять другого року. Такі довготривалі розмови можуть торкатися деталі того, що було узгоджено на найвищому рівні. Сумнівів в цьому бути не може ніяких. І після того розпочалась широкомасштабна агресія кремлівського режиму після України. І після того, після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Єрмак зник. Зник мінімум на три тижні. Це також було зникнення буквально як на кладовище. Так само, як фактично зараз і зник Зеленський. Також віє кладовищенським, кладовищенською тишею. І знову ж таки, майже немає жодних сумнівів, що вони фактично все вирішили. Вони – це Банкова і Кремль.
Поза сумнівом, з боку Трампа ведуть переговори одні із найбільш недосвідчених, непрофесійних, більше того, відповідно, зрадницьких елементів, в тому числі по відношенню до Сполучених Штатів Америки людей. Маленький Марко, це вже точно в сучасній американській історії один із найбільш невдалих та непрофесійних державних секретарів. Саме цей маленький Марко більше року тому двічі голосував проти закону, який дозволяв фінансувати оборону і безпеку України, Ізраїлю та Тихоокеанського регіону. Рубіо, сенатор від Флориди, двічі голосував проти. Так само, як і нинішній віце-президент, якщо його можна так назвати, Джей Венс. Він теж, як і Рубіо, голосував двічі проти. Не хочеться взагалі далі вести мову про Віткоффа, який, як я казав в своєму минулому відеорепортажу, окрім продаж квартир та будинків, нічого за душею немає. А він займається зараз на трьох фронтах. Одним із найбільш складних та найбільш небезпечних напрямків сучасного геостратегічного зіткнення. І саме вони завтра будуть вимагати в ультимативній формі погодитись. Я переконаний, і вони будуть вимагати в ультимативній формі погодитись на фактичну капітуляцію України не від емісарів від Банкової, а саме Єрмака, Сибіги та Умєрова. А вони будуть вимагати мовчанки від вищих чинників найбільш потужних країн Європейського континенту, а саме Франції, Німеччини та Великобританії. Знову ж таки, страшна іронія. Від злочину нормандського формату до фактично завтрашнього злочину в Лондоні.
Майже той же самий формат, і не хочеться проводити страшні паралелі з тридцять восьмим, тридцять восьмим роком. Це величезне щастя Великої Британії, що вона не була задіяна в тих злочинах в рамках Нормандії. Але зараз, коли вже підготовлені документи капітуляції України, руки найвищого британського лейбористського, знову ж таки лейбористського уряду можуть бути в крові українців. Мені здається, що і Стармер, і міністр закордонних справ Великобританії це знають, але вони йдуть на це. Я переконаний, що, напевно, вони навіть і не будуть завтра пручатися тому, що може бути ухвалено. Не вистачає лише кремлівських агресорів на завтрашній зустрічі, а їм і не потрібно там бути. Вони зробили те, що й повинні були зробити. Знову ж таки, на початку дві тисячі двадцять третього року Криворізький блазень верещав, що саме двадцять третій рік буде роком перемоги України. Це вкрай рідко, що тоді він ще вимовляв слово «перемога», яке просто він не може вимовляти. Перемога у нього завжди асоціювалась виключно з перемогою Радянського Союзу над німецько-фашистською Німеччиною. Не більше, не менше. І це абсолютно правда. Я тоді вже був переконаний, що ніякого контрнаступу України в дві тисячі двадцять третьому році і не готувалося. Я був правий. А в двадцять четвертому році він, Зеленський, вже абсолютно забув про слово перемогу. Невже він гадає, що українці та й по цілому світу забули його формули миру, плани перемоги, коаліції необхідності? Ні, не забули. Це вони на Банковій так гайдають. Напевно, зараз настав час перед тим, коли Зеленський погодиться на капітуляцію, нагадати йому, що ніхто нічого не забув. І не забули про те, що буквально ще місяць тому він обговорював, знову ж таки, за наші кошти, за кошти українських платників податків, відриваючи ці кошти від наших солдат і офіцерів, які боронять нашу землю, він займався політичним туризмом і просто клявся, що ось-ось буде узгоджена процедура так званої коаліції охочих, як його вони називали, а правильно казати, коаліція бажання. Знову ж таки, перевірте моє відео, я казав, ніякої коаліції на підтримку України зроблено не буде. Так воно і сталося. І тут уже жодним чином немає значення, хто вів ті переговори. Вони були з самого початку фундаментально неправильні. І вони абсолютно не приймали до уваги нинішній геополітичний стан і нинішню геополітичну динаміку. Просто Україні не повезло в тому, що до Білого дому повернувся Дональд Трамп, але він не забув. Трамп не забув свою розмову з Зеленським влітку дві тисячі дев'ятнадцятого року. Якщо б історія могла повернутися тоді, якщо б хтось підштовхнув цього криворізького блазня до того, що він повинен був зробити, можливо б, не було б двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Але це, звичайно, заборонені прийоми. Але Трамп ті розмови не забув. Так чому ненависть до Зеленського у Трампа переросла в ненависть до цілої України? Але Трамп дві тисячі двадцять п'ятого року – це не Трамп дві тисячі сімнадцятого і навіть не Трамп дві тисячі дев'ятнадцятого року. Це абсолютно інша людина. І він оточив себе тими якими Америка просто б не могла навіть уявити ще декілька років тому. Ну що ж, Америка пожинає плоди і пожинає криваві плоди Україна. Просто так співпало. Так співпало, що у нас Зеленський. І він прийшов до тієї точки, до якої, напевно, він і хотів прийти. Я не, не можу точно стверджувати, але я підкреслюю, напевно, він і бажав прийти. Пригадайте, як він їздив на Луганщину і надав наказ. Це було буквально в перші тижні початку його кривавого президентства. Станицю Луганську і надав наказ збудувати міст. А йому сказали, по цьому місту можуть прийти російські танки. Він реготав. Він сказав, ні, по цьому мосту російські танки далі на захід не підуть, тому що він завузький. Після початку широкомасштабного вторгнення станиця Луганська в Луганській області впала буквально за лічені години. Південь України був зданий без бою також за лічені години. І через шість годин після початку широкомасштабного вторгнення російські полчища вже стояли біля Запорізької атомної електростанції. Невже хтось вірить, що вони пройшли без спротиву просто так? Я гадаю, що навряд чи хтось вірить в це. І наразі Зеленський підвів нас до повної капітуляції. Але він, напевно, не знає іншого, що, можливо, він капітулює, але потім не зупиниться. І він буде мститись, в тому числі і з тим, з яким він сидів в рамках нормандського формату у Парижі наприкінці дві тисячі двадцятого року. Тоді фактично та ж сама камарілля Зеленського волала, що вони про все домовились, а Кремль мовчав. Фактично те ж саме Кремль мовчить зараз, тому що вони все давно вирішили, і вони знову брутально обманули свого візаві з Кривого Рогу, а зараз випадково так історію вирішили Зеленського з його камарілією.
Як і повинно було бути і статися, у України зараз лише єдиний захисник. Це наші солдати і офіцери, які б'ються на полях бою проти російського окупанта і агресора. Завтра, після двадцять третього квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, після запланованої лондонської капітуляції України, Зеленський втратить останні рештки своєї легітимності. Хоча про яку легітимність можна вже казати, якщо його легальність завершилась вже давно, а легітимність буквально висіла на волосинці. Завтра та волосинка нарешті обірветься. І тому Банкова мовчить. Мовчить від тотального страху. Це добре. Тому у них нічого не вийде. І, можливо, тоді він піде вже на відкритий прямий контакт з Кремлем. У нього не буде іншого вибору. А Трамп своєю камарілією, напевно, умиє руки на свою погибель також. Нам, напевно, прийдеться пройти і такий етап, про який я здогадувався вже як мінімум рік, і в який ми зараз вступили. Це також уроки силової політики. Я ще раз підкреслю, завтра нам можуть оголосити мир, тобто капітуляцію. Це буде капітуляція виключно Зеленського, на щастя для України. Я вам всім щиро дякую. Всього найкращого, витримки, мужності і віри наших українських солдат і офіцерів на полі бою. До побачення і до нових зустрічей.